Шановні восьмикласники, вітаю! Сьогодні урок номер чотири. Властивості бісектрис зовнішніх кутів трикутника. Як відомо, зовнішній кут трикутника – це кут суміжний з внутрішнім. Це ви добре всі знаєте. Для того, щоб ви могли слухати сьогоднішній урок і розуміти мене, для цього ви повинні розуміти мої позначення. Для бісектрис зовнішніх кутів трикутника А Б С я введу позначення L велике А, L велике Б, L велике С. Для бісектрис внутрішніх кутів трикутника я введу позначення L маленьке Б, L маленьке А, L маленьке С для зручності. Отже, перша властивість бісектрис зовнішніх кутів трикутника. А саме, дві бісектриси зовнішніх кутів трикутника та бісектриса внутрішнього кута з ними несуміжно перетинаються в одній точці. Ще раз, дві бісектриси зовнішніх кутів трикутника та бісектриса внутрішнього кута трикутника з ними несуміжно перетинаються в одній точці. Нехай Л А бісектриса зовнішнього кута при вершині А, а L велике Б бісектриса зовнішнього кута трикутника А Б С при вершині Б. Вони перетинаються в точці, яку позначимо О з індексом С. Тоді, оскільки О належить бісектрисі Л А, то О з індексом С рівно віддалена від сторін кута, зовнішнього кута при вершині А. Отже, відстань від О з індексом С до А М дорівнює відстані від О з індексом С до А Б. Відмітимо ці відстані. Ось маємо ці відстані. Але О з індексом С належить бісектрисі L велике Б. Значить, О з індексом С рівновіддалена і від сторін цього кута. А саме, відстань від О з індексом С до А Б дорівнює відстані від О з індексом С до Б Н. Позначимо ці відстані.
Що ж ми одержали? Ми одержали, що відстань від О з індексом С до А М дорівнює відстані від О з індексом С до Б Н. Тож, точка О з індексом С рівно віддалена від сторін внутрішнього кута трикутника С, а отже вона належить бісектрисі L маленьке з індексом С. Таким чином, дві бісектриси зовнішніх кутів трикутника та бісектриса третього внутрішнього кута з ним несуміжні перетинаються в одній точці, і ця і має місце така рівність. Відстань від О з індексом С до А М дорівнює відстані від О з індексом С до А Б і дорівнює відстані від О з індексом С до Б Н. Подивіться ще раз, будь ласка, доведення властивості, першої властивості зовнішніх кутів трикутника. Друга властивість. Виконаємо інший малюнок, щоб розглянути другу властивість зовнішнього кута трикутника. Отже, розглянемо трикутник А Б С та зовнішній кут цього трикутника при вершині А, і нехай цей кут такий, що бісектриса його перетинає пряму, на якій лежить протилежна сторона. Отже, маємо трикутник А Б С. Зовнішній кут цього трикутника при вершині А, його бісектриса Л А велике перетинає пряму, на якій лежить сторона Б С, нехай в якійсь точці А один. Позначимо сторони трикутника. Так, сторона, що лежить проти кута С С, проти А А і проти кута Б Б. Отже, маємо трикутник А Б С і бісектрису зовнішнього кута при вершині А, яка перетинає Пряму, що містить сторону Б С в точці А один. Тоді має місце рівність Б А один поділити на А один С дорівнює С до Б. Така друга властивість бісектриси зовнішнього кута трикутника. Вона дуже схожа на властивість бісектриси внутрішнього кута трикутника. Пізніше ми це проаналізуємо. А зараз доведемо цей факт. Розглянемо відношення Б А один до А один С. Б А один – це основа трикутника А А один Б, висота якого нехай буде H. А один С, А один С – це основа трикутника А С А один з тою ж висотою. Отже, основи відносяться як відповідні площі. Тобто А А один поділити на А один С дорівнює площа трикутника А Б А один, площа трикутника А Б А один поділити на площу трикутника А С А один. А С А один. Отже, ще раз перша частина. Розглянемо відношення Б А один до А один С. Б А один – це основа трикутника Б А А один, висота якого H. А один С, А один С – це основа трикутника А С А один з тою ж висотою. Отже, основи відносяться як відповідні площі. Але давайте подивимось на точку А один. Точка А один. Вона належить бісектрисі Л А. Точка А один належить бісектрисі зовнішнього кута Л А. Отже, вона рівно віддалена від сторін цього кута, від, тут поставимо М, від А М та від А С.
Отже, відстань від А один до А М, H один, буде дорівнювати відстані від А один до А С, H один. Але H один – це висота трикутника А Б А один з основою С. Отже, ми б могли написати, що це одна друга С на H один. В той же час H один – це висота трикутника А С А один з основою А С Б. Можемо написати одна друга Б на H один. Скоротивши H один і одна друга, ми одержимо С поділити на Б. Таким чином, бісектриса зовнішнього кута трикутника А Б С, яка перетинає протилеж... пряму, що містить протилежну сторону, в точці А один, має таку властивість. А один Б поділити на А один С дорівнює С до Б. Ще раз подивіться на властивість бісектриси зовнішнього кута трикутника. Дякую, спасибі за увагу.